У 2022 році, ще до лютневого вторгнення, рівень народжуваності в Україні був найнижчим у Європі. А нині демографи прогнозують, що цей показник стане найнижчим у світі. За даними Міністерства юстиції, минулого року в нас народилось понад 180 тисяч дітей. І це майже на третину менше, ніж до початку повномасштабної агресії. Загалом скорочення народжуваності спостерігається в Україні з 2013 року. До нього в нас народжувалося близько півмільйона дітей на рік. А з 2013 до початку повномасштабної війни щороку показники знижувалися ще на 7%. За відкритими даними, у 2021 році в Одеській області з'явилося на світ майже 20 тисяч немовлят, а у минулому році трохи більше 13,5 тисяч. У зв'язку з цим Одещина посіла четверте місце за народжуваністю після Києва, Львівщини, Дніпропетровської області, де теж показники значно нижчі попередніх. Війна викликала виїзд мільйонів жінок та дітей. Це призвело до фізичного поділу багатьох пар та спонукало інших відкласти народження дітей.
Ну, такого масштабного переселення не було, безумовно. Це після часів Другої світової війни наймасштабніше переселення в рамках Європи. Наймасштабніше. Це правда. Ну, просто <laughs> Україна велика країна.
Для того, аби населення зберегло свою чисельність, наразі кожна українка має народжувати більше двох дітей, свідчать дані статистики. Проте багато хто відкладають вагітність через бойові дії та через можливий призов чоловіків до армії. Велике питання полягає в тому, як українці будуть поводитися після війни.
Коли мене питали про повернення в 22-му році, я казала, що відсотків 70 може повернутися. Настрій був у людей такий, і ми ж в 22-му році вірили в те, що це швидко закінчиться. Тепер вже зрозуміло, що війна це дуже тривала, а кожний день війни він, ну, зменшує шанси на повернення, тому що все більше людей адаптується там, з другого боку, все більше руйнувань тут.
Зважаючи на демографічну кризу в Україні, шукати шляхи розв'язання даного питання, розробляти план рішень та першочергових дій необхідно вже зараз. І тут повинні працювати і медичні установи, і держава, наголошують фахівці.